Інсайдер і журналіст із Windows Central Джес Кордон повідомив, що через досить неочікуваний успіх серіалу від Amazon нова частина Fallout або вже запущена до розробки, або навіть скоро буде анонсована. Спершу вітаємо вас на ігровій вулиці, по-друге, дякуємо нашим меценатам на платформах Patreon, Buy Me a Coffee та YouTube. А тепер поговоримо про те, як серіал відображає історію Fallout та чи є різниця між подіями у відеоіграх та серіалі. Серія Fallout відома завдяки музичному оформленню з середини двадцятого століття. І в телевізійному шоу використовується багато знайомих фанатам серії композицій. Хоча більшість із представлених у серії композицій нові, деякі вже звучали в іграх. Як от I don't want to set the world on fire, яка звучить, коли Люсі вирішує відрубати Вільзігу голову у кінці другого епізоду. І кілька інших треків від The Ink Spots, які пролунали у гравців франшизи не одну сотню раз. Одним із найзагадковіших персонажів серіалу є Вільзіг, вчений, за чиєю головою буквально ганялися всі протягом більшої частини першого епізоду. Братерство сталі та хлопець, що витяг Купера Говарда із могили в першому епізоді. Думаю, що Вільзіг із анклаву залишків довоєнного уряду США, які були головними антагоністами Fallout два і Fallout три, судячи з того, що східна і західна гілки анклаву були знищені в другій та третій частинах. А також з інформацією у наступних епізодах, ймовірно, Вілзіг насправді працював на заводі West Tek. Одна з причин, чому Вільзіг може виявитися співробітником West Tek, полягає в тому, що коли він тікає із комплексу, стикається із трупом зеленого супермутанта на плиті. Супермутанти – це люди, які були заражені вірусом, створеним West Tek. Як виявилося, насправді супермутанти не діло рук Анклаву, бо Анклав хоче вбити всіх, окрім довоєнних людей. Серія Fallout обожнює давати гравцеві собак-компаньйонів. Кожного з них ми називаємо псиною або Dogmeat в англійській локалізації. Другий епізод шоу Fallout дає трохи передісторії собаки-компаньйона, показуючи, що песика виростили та натренували у закладі Вільзіга. І тому вона це не просто бродяча собака, що може викопувати стімпанки прямо із землі, як псина з четвертого фоличу. У містечку під назвою Кобелці ми мигцем бачимо одну із найвідоміших тварин серії Fallout – двоголову корову Браміна. Під час перестрілки у Кобелці, коли Купер Говард приходить за Вілзігом, постріли Купера завдають значно більшої шкоди, ніж повинні. Фактично будь-яка частина тіла, в яку потрапить його куля, під час цієї сцени вибухають, перетворюючись у криваве місиво.
Ймовірно, це відсилання до перка під назвою Bloody Mess, вона ж кривава баня, через який вороги, в яких стріляє герой, вибухають, розлітаючись на шматки плоті та частини тіла. У серіалі ми зустрічаємо пару дивних істот-мутантів, яких називають галперами, ковтаками. Це гекони-мутанти, яких можна побачити у доповненні для Fallout чотири під назвою Far Harbor, Fallout сімдесят шість та навіть New Vegas. Хоча може здатися, ніби це різні істоти, їх зовнішність суттєво відрізняється від ігрових аналогів, і зрештою стає відомо їх місце походження. Вони були створені вченими сховища чотири у Лос-Анджелесі, тоді як дії четвертого та сімдесят шостого відбуваються на східному узбережжі. У третьому епізоді ми дізнаємося, що чіп очищення води у сховища тридцять три зламався, і його потрібно полагодити. Ми більше ніколи не почуємо новин щодо цієї ситуації, окрім випадкової згадки про кризу з водою кількома епізодами пізніше. Таке відчуття, ніби ніхто не намагається вирішити проблему, що дивно. Але це все одно досить велика великодка зламаного водяного чіпу і сховища із зав'язкою сюжету в оригінальній грі Fallout, що змусив персонажа гравця покинути рідне сховище та відправитися у подорож.
У пустці є своє золоте правило.
І яке?
Ти будеш щоразу відволікатися на якусь маячню.
Ця репліка Гуля Купера Говарда – жарт, що вибиває четверту стіну, присвячений всім побічним квестам, яким гравці завжди віддають пріоритет в іграх Fallout. Більшість четвертого епізоду відбувається в Супер-Дупер-Марті, брендовому магазині, який ми могли побачити в іграх серії. І чомусь в Супер-Дупер-Марті завжди відбувалось щось дивне, як от операції з вилучення органів, які тут проводять пара хлопців із своїм роботом. У центрі Лос-Анджелеса, за версією телешоу Fallout, знаходиться гігантський кратер, залишки місця під назвою Shady Sands. Це місце було ключовим у двох перших частинах гри, ставши столицею нової Каліфорнійської республіки, першого справжнього функціонального післявоєнного уряду в пустці. Урок історії, який Люсі бачить у сховищі чотири, показав, що Shady Sands було знищено ядерною зброєю в дві тисячі двісті сімдесят сьомому році, що не може бути правдою, оскільки Shady Sands та ен ка ер все ще існували станом на дві тисячі двісті вісімдесят перший рік під час подій Fallout New Vegas. У тій же сцені, що й на уроці історії Люсі, коли вона уважно розглядає прапор ен ка ер, ми чуємо культову тему Fallout, яку ви, напевно, пам'ятаєте з головного меню ігор серії. На початку сьомого епізоду ми бачимо пару випадкових сміттярів, які збирають метали у пустці, та які вдягнені в уніформи з масками. Це спорядження рейнджерів ен ка ер з Нью-Вегасу.
Коли Норм намагається розгадати таємниці сховища тридцять один, тридцять два і тридцять три, йому доводиться зламати термінал наглядачки Бетті. І він робить це за допомогою того самого інтерфейсу злому, що й у усіх іграх. Фінал сезону показує, мабуть, найбільше окреме розкриття історії франшизи Fallout, зображаючи зустріч між двома старшими менеджерами, включно із дружиною Купера Барб з Vault-Tec і представниками корпорацій RobCo, West-Tech, Big ем Ті і RepCon. Під час цієї зустрічі співробітники Vault-Tec пропонують співпрацю. Ці компанії допомагають із сховищами Vault-Tec, а в обмін на це вони можуть проводити дивні експерименти над людьми, які в них живуть, а також стати частиною нового світу Vault-Tec. І тоді ми чуємо від Барб найшаленішу істину. Саме Vault-Tec планує розпочати ядерний Армагеддон самостійно. Обидві ці деталі величезні, тому що ми ніколи не розуміли, чому так багато сховищ були такими кумедними та дивними, а в іграх серії питання про те, хто завдав ядерного удару першим, завжди було навмисно розпливчасте. Хоча те, що Барб пропонує влаштувати ядерний удар, не обов'язково означає, що вони це таки зробили. Але враховуючи похмуро смішну природу франшизи, Vault-Tec цілком може бути головним злодієм. Крім того, участь Vault-Tec у зустрічі є причиною, через яку більш ймовірним здається, що Вільзіг пов'язаний саме із ними. Навіщо Анклаву пристрій холодного синтезу Vault-Tec? West-Tech здається більш логічним варіантом, враховуючи, що Анклав більше ніколи не згадується після першого епізоду і взагалі не присутній у серіалі. Чотири компанії, які Vault-Tec залучає до своєї змови, усі фігурують в іграх. RobCo – це компанія, яка виробляє усіх роботів. West-Tech був довоєнним виробником зброї та біомедичною лабораторією. Вони створили вірус примусової еволюції, який своєю чергою створив супермутантів. А Братерство Сталі було засновано солдатами заводу West-Tech у Каліфорнії незабаром після падіння бомб. RepCon і Big ем Ті походять із Нью-Вегасу. Big ем Ті – аналітичний центр і оборонний підрядник, а RepCon – аерокосмічна корпорація, яка створювала літаки та космічні кораблі. Двічі у фіналі сезону персонажі цитують слоган франшизи «Війна, війна ніколи не змінюється». Спочатку це Барб на зборах змовників Vault-Tec, а потім Купер через два століття говорить це як відсилання на фразу Барб. В останньому кадрі першого сезону показано, як батько Люсі, наглядач Хенк, наближається до Нью-Вегаса, який є версією Лас-Вегасу у пустці та місцем дії гри Fallout New Vegas. Телесеріал Fallout багато чим пов'язаний з Нью-Вегасом. Дві компанії RepCon і Big ем Ті, які об'єдналися з Vault-Tec, були створені для цієї гри. А генеральний директор іншої компанії RobCo, містер Хаус, є головною фігурою у Нью-Вегасі.
А ще ми побачили містера Хауса свіжим на зустрічі Волтек. Тож, не дивлячись на великі розбіжності між основними подіями в оригінальному всесвіті та екранізації, серіал вже викликав справжню хвилю гайпу. Це радує, але й насторожує, особливо пам'ятаючи досвід першого сезону Відьмака. Спочатку у нас в Shady Sands їздять трамваї, а потім Ескель приводить повію Каер Морен. Але не втрачаємо оптимізму. Новий сезон із подіями в Нью-Вегасі майже сто відсотків вийде на екрани у найближчі роки. Та й нова частина Fallout вже не за горами. Дякуємо вам за перегляд і особливо нашим донаторам на Patreon, Buy Me a Coffee та YouTube. На цьому поки все, зустрінемося в іншому місці ігрової вулиці.